Привіт, любі дорогі риби! Це ТароПрогноз на квітень дві тисячі двадцять п'ятого року. І у мене є до вас невеличке оголошення. На моїй інстаграм-сторінці щочетверга рубрика «Задай питання картам Таро». Ви задаєте своє запитання, я відповідаю вам безкоштовно. Щочетверга рубрика в сторіс. Слідкуйте за сторіс, і в сторіс ви побачите «Задай запитання». Як підписатись на мою сторінку? Посилання на інстаграм-сторінку залишаю тут під цим відео. Тисніть на посилання, переходьте в Instagram і підписуйтеся на сторінку, я вас там уже чекаю. Також ставте лайки цьому відео, підписуйтеся на мій YouTube канал, якщо дивитеся не підписаними, діліться в коментарях своїми інсайтами, діліться, що у вас збувається, задавайте запитання. Я відповідаю на всі ваші коментарі, всі читаю, мені дуже приємно. Дякую вам, дорогенькі, що ділитеся. І так, ну, сьогодні у нас п'ять колод Таро, з кожної колоди витягуємо по дві карти. І так, перша колода і перша карта для вас – чотирнадцять. Помірність, карта помірності, все йде своїм чередом. А тут вищі сили на вашому боці. Карта непоспіху, не поспішайте, не гоніть, все прийде вчасно. Вас, ваше не мине, все прийде вчасно. Тут людина релаксує, насолоджується життям. І так, наступна карта диявола. Буде багато спокус. Це карта влади, можливо, ви чекаєте на щось. Тут карта почекати, тут нема спішки, можливо, ви чекаєте на якісь документи. Диявол – це про документи, можливо, про а, якісь, ем, ви оформляєте якісь документи і ви чекаєте, є якась затримка, треба почекати, але все буде добре. І також спокуса. Спокуса може бути різна, хтось може вас, вами маніпулювати. Диявол – це про великі гроші. Це також грошова хороша карта. І а, тут ще може бути, знаєте, як і алкоголь, спокуса, залежності різного виду. Так що тут обережно, можливо, власне, і хороший час позбутися якоїсь залежності. Дуже чудовий час позбутися якоїсь залежності. В квітні, тим більше такі сильні кармічні карти. Давайте витягнемо а, ще одну карту, дивимося. Це є Пентаклі. П'ятірка пентаклів – це може відчуватися якась нестача чогось. А, і ми бачимо, що тут лід, дерево таке грошове, а, якась може бути така а, карта кризи, що, можливо, ви потратитеся, будуть якісь спокуси, щось ви будете планувати, щось купляти, і у вас буде спокуса витратити більше, ніж ви можете собі дозволити. Так, дивимося далі. Можливо, планування якоїсь поїздки, покупка чогось такого масштабного, буде спокуса витратити більше, ніж ви хотіли. Король, король пентаклів. Це людина по гороскопу Діви, Козероги, Тільці, люди, люди дисципліни. А цей король, напевно, вас буде підтримувати в грошовому плані. Така карта підтримки. Можливо, прийдуть гроші від цього короля вам. І, або ви будете залежати від такого короля. Оця нестача, що е, тут грошове дерево, можливо, король, власник цього грошового дерева. І, але тут підтримка буде. Можливо, є така ще, як ви думаєте, напевно, не вийде. Але все вийде, все у вас вийде, у вас підтримка буде, вас підтримають. Гроші прийдуть. Гроші і підтримка грошова прийде. Так, наступна колода Таро у нас. І далі дивимося. Ваші ситуації, ваші енергії. Імператор, людина статусна, також буде приймати участь у вашому житті. Риби, тут цікава історія. Ця людина також буде присутня. Король пентаклів, імператор. А можливо, це і контроль, тотальний такий контроль буде. Це може бути що? І на роботі у вас може бути такий а, начальник, імператор, або це ще контроль і це коли ви працюєте всюди багато відеокамер, або так на виду, як є такі відкриті повністю офіси, де ви на виду, під камерами, під постійним таким контролем ви працюєте. Хтось працює вдома, йому легше, а якщо ви ходите десь так, що ви працюєте під таким наглядом, під трошечки як а, такий контроль. Можливо, у, ва, у вашому середовищі є така людина, яка вас контролює, чоловік, батько. А, так, такі можуть бути ситуації. Але однозначно такі люди, ну, імператор – це людина статусна, можливо, високопосадовець, можливо, ви будете а, тут залежати від тої людини, якась ситуація ваша, ну, щось вам будуть допомагати, буде якась комунікація з такими людьми статусними. Вісімка, якісь обмеження, ви попадете в якісь обмеження, а, тут обмежуючі обставини, а, або, можливо, ви собі будете забороняти щось. Ви можете самі придумати, це може бути карта страху, що ви боїтеся якихось обставин, якоїсь людини, боїтеся ви себе показати, проявити, це ще свою думку сказати. Це теж може бути і такі обмеження, коли не хтось вас обмежує, а ви самі собі ставите отакі рамки, отаке обмеження. Так, ще одну карту витягнемо ці обмеження. А, ці обмеження ще можуть бути, що тут паж, паж мечів – це як нестача якихось знань, що, можливо, ви прагнете чогось, але вам ще треба довчитися. Вам тут якісь обмеження, кудись ви не попадаєте через те, що треба ще щось довчити. У вас тут така як нестача знань може бути, що ви кудись якісь є обмеження, але вам треба просто підучитися, ще щось доробити, дотягнути, і у вас все вийде, у вас все буде добре, є ідеї, буде, прийде нове джерело натхнення. Так, наступна колода. Дивимося, дивимося, карта трансформації, карта смерті. Це кармічна карта. Дивіться, який цікавий місяць у вас буде. А у вас будуть великі зміни по цих картах. Велика трансформація, можливо, така різка зміна, ви щось дійсно будете ще доучувати, рости. Будуть люди в вашому житті, які вас будуть підтягувати, вести вас за собою. Щось буде таке. І завершення, одна карта завершення, тому що тут карта смерті, це теж завершення якогось періоду в вашому житті і перехід на новий рівень. І тут також завершення, людина іде, щось залишає, іде. Це так як переїзд в нову країну, переїзд в інші якісь місця. А, і, як, наприклад, ви завершуєте навчання в університеті і вже плануєте десь іти далі вчи, е, м, працювати, і, і зміна чогось. Такі великі зміни в вашому житті будуть. Великі зміни йдуть в вашому житті, такі якісь кармічні вузли, щось одно проходить, друге відходить. Це може бути як і в відносинах також. Ви можете вийти з якихось залежних відносин. Тут диявол був, імператор, контроль, залежність емоційна, грошова. І ви тут вирішуєте, ідете. І це буде ваш шлях на краще. Ви тут ідете і не повертаєтеся назад. Людина йде, має ціль, має мету, йде до своєї цілі. Це великі зміни. А можливо, навіть і зміна роботи, ви шукаєте, вирішите приймати рішення, що я ще йду чомусь, чогось там довчуся, маю якусь ідею і буду подаватися і шукати ще іншу роботу, чи вдосконалювати себе, розширятися. Так, і остання колода у нас кубки. Шістка кубків – це як попасти в своє дитинство, приїхати до мами, приїхати до бабусі, попасти в своє дитинство, відчути себе дитиною, відчути оце коло любові буде біля вас. У вас підтримка, у вас радість. І ще це карта такої чуть-чуть ностальгії, коли ви відкриваєте фотоальбом, дивитеся на якісь фотографії, чи листаєте телефон, старі фотографії дивитеся, згадуєте ці моменти життя щасливі. Це також ще, дивлячись на те, що тут є такі і король, і карти людей, а це карта минулого. Можливо, ви зустрінете людину з минулого, згадаєте минулі часи, або колишній повернеться, напише вам. І така ситуація може бути. Бо тому що це карта колишніх, і це карта старих друзів, людей, яких ви знаєте, з якими ви проводили час, і зараз є що згадати. Так, і наступна карта – королева. Королева Пентаклів. А королева Пентаклів – це також людина, яка буде вам допомагати. Тут буде якась е, пентаклі, це тільці, це козироги, діви. Така людина буде в вашому житті. Спеціаліст, може, який буде вам допомагати вирішувати ваші якісь питання грошові, це може бути бухгалтер, це може бути ваш бухгалтер, з яким ви будете а, робити звіти, підраховувати, або людина, банківський працівник, який буде допомагати вам впорядковувати фінанси. Так, і хочеться витягнути вам ще одну карту. Однозначно, можливо, ця людина вам допоможе, підтримає вас в якийсь момент. Так. І о, карта Туз. Туз Пентаклі, риби, все ж таки чудові можливості йдуть в ваше життя. Це так, як е, Всесвіт вам дарує можливість, дарує вам корону.
Тут ви переможець, тут людина переможець, як і перше місце в Олімпійських іграх. Це ще пентаклі, тут пентаклі – це чудове здоров'я, можливо, ви підете здавати аналізи, вам скажуть, у вас все добре, ви здоровий, це також дуже важливо. І взагалі ви будете почувати е, стабільність, матеріально у вас буде все добре, і можливості йдуть у ваше життя. Якась чудова пропозиція, чи то роботи, тому що пентаклі – це початок, туз пентаклі – це про початок. Це ще не завершення, не кульмінація, це можливість, яка йде в ваше життя. І це грошова можливість йде в ваше життя. Ось такий чудовий розклад. У вас буде дуже такий трансформаційний місяць. А будуть коло вас люди, які вас і підтримують, і контролюють. І буде завершення якогось періоду, кармічний вузол буде розв'язуватися. Цікава ситуація, діліться в коментарях, як проігруються ваші енергії. А від себе я бажаю вам успіху. Нехай збуваються ваші мрії, нехай буде краще, більше і легше, ніж ви думаєте.